Протягом Великого посту православні християни чекали на одне з найсвітліших свят у релігійному календарі – Воскресіння Христове. Яким би важким не був піст для вірян, кажуть священники, ті, хто його витримав, радіють Великодню найбільше.
Так скоро минали дні посту в молитві смиренної, в покаянні, але душа вже настроїлася на той лад, коли готова була зустріти той промінь, який восіяв з гроба, сонце правди Христа, воскреслого життєдавця. Пасха Господня – це є свято свят і торжество із торжеств, це є сосредоточення всій віри християнської.
Якби Господь не воскрес тоді, пише у своєму Євангелії апостол Павло, марною б сьогодні була віра людей. Ісус дав віруючим надію на спасіння і показав, що є життя після смерті.
Господь своєю смертю подолав смерть і відкрив нам врата вічності. Ну, надзвичайніша подія, подія, яка дає нам натхнення вірити і дочекатися цього світлого дня Пасхи Господньої. І ми з вами сьогодні входимо в русло цього свята, торжествуємо, радіємо, що Господь нам дарував цей свій подвиг любові, своє серце і прийняв на свої обійми.
Служба на Великдень починається із прощанням тіла Ісуса Христа. О двадцять третій тридцять плащаниця Спасителя із середини храму вноситься до алтаря, де й перебуває усі сорок днів, які Христос пробув на землі після Воскресіння. Тоді священнослужителі разом із прихожанами хресною ходою обходять навкруги церкви, виконуючи святкову літургію. Взагалі, каже отець Віталій, особливістю великодньої служби є пасхальний канон, що співається лише раз на рік на Воскресіння Христове. Як і у попередні роки, на цей Великдень у соборі перебуватиме благодатний вогонь з Єрусалиму. Щороку його привозять сюди з Києва, а туди літаком з Ізраїлю. Священники проводять пасхальну службу у білих латах, церква також одягається в біле. Цей колір символізує чистоту душі людської та перемогу життя вічного над смертю. Декілька тижнів віряни можуть вітати один одного словами «Христос воскрес, воістину воскрес». Духовенство Бердичівщини приєднується до цих світлих та щасливих слів.
Хочу вас від імені духовенства Бердичівського благочиння і всіх віруючих людей, всіх людей доброї волі, мешканців нашого міста, Бердичівського району, привітати щиросердечно світлим днем Христового Воскресіння, побажати вам від Воскреслого Господа Ісуса Христа миру, злагоди, щастя, здоров'я, повноту всіх благ, всіх щедрот Господніх і милостей Христа Воскресшого.
Завершується урочиста служба освяченням великодніх кошиків, з якими прихожани прийшли до церкви. І о четвертій годині ранку містом лунає «Христос воскрес! Воістину воскрес!».
Сьогодні Пасха, Христос воскрес, воістину воскрес. Так що всім Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Вас знімаю.